Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що подарував нам день, і ми можемо працювати. Наша команда зібралася сьогодні знову. Майстри готуються працювати сьогодні на даху. Немає сьогодні їхнього керівника, брата Михайла. Зламалася в нього автівка, і поїхав він її ремонтувати.
Треба зняти. Це не нові?
Наш директор купив, не купив, каже, відреставрував свої рукавиці, і приступають всі до роботи.
А кидав на стіл.
Хлопці, які буду працювати сьогодні наверху, я майже не знімав. Продовжує Бог життя. Буду завтра знімати.
О, чуєш?
Ні, ну я своє влив ще вчора вечором. Ну, цвіте.
А це чиї?
А то поливна твоя.
А чого це моє поливна?
Ну, моє посапати, а поливна. А що, хто буде питати, скажу, це сохне того, що Дячук не полив.
Нічого подобного. Побачимо.
Головна задача команди сьогодні, яка тут буде працювати, перед засипкою ось цього чорнозему потрібно впорядкувати всі
Бо кидати
труби, котрі йдуть для зрошення
і будемо розтягати, а тут будемо присипати вірівку.
землі.
Та туди ставайте собі
Народу сьогодні не дуже багато,
Тільки в тебе протектор.
А сітка що, стойка має достати?
Да.
то прийдеться працювати всім дуже важко.
А я що, сплю вже на ній.
Чуєш, Міша ловить, як тих якутів у армію, коли служить.
І горб зробив, щоб не ганяли. А як буде плитка, то ще краще.
Для надійності вирішили зробити ось такий спосіб. Це з'єднання.
Ти забрав та то. 100 грам.
Це що таке? Хто це підмотує?
Потрібно пересіяти весь ось цей ґрунт, дрібненькі комочки відділити окремо, а ось такий ґрунт весь засипати, щоб потім там була гарна зелена травичка.
Брали зараз і відсунулися. Ми тако робили.
Ага.
І так воно собі траншею йде.
Я ж того і питаю, чи не проблема, якщо це буде пару кубов.
Ні, ти не поняв. Але зараз то скидали
А,
і поїхали вперед.
все, понял.
І так воно йде кагата.
І так загалом ідемо.
Значно спростив нашу роботу ось цей тракторець і його власник, мій брат Володимир. Дуже чудовий, зручний трактор. І ось бачите, як чудово перетворюється він з трактора в навантажувач. Сідушка перекладається на протилежний бік. Руль, кермо теж перекладається. Досить все зручно і швиденько і легко це все робиться. Особливо, коли спостерігати це збоку. Але воно того вартує, якщо б це все перевозити вручну, грузити нам лопатами і ось тими тачками то все перевозити. І думаю, ми працювали би там, напевно, десь неділю. А так плануємо за один день встигнути це все зробити. Як я вже говорив, для такого об'єму роботи сьогодні людей було небагато.
Якщо сказати точніше, то було замало. Пастор Михайло Андрійович робив звернення і просив, хто може підійти, щоб допомогти, щоб ми встигли до вечора зробити це все. Ускладнювала роботу нашу сильна спека. В тіні десь було більше 35, але в тіні працювати в нас сьогодні не було такої можливості. Працювали на сонечку, то було значно тепліше. Але спрощувало нашу роботу те, що з нами сьогодні працювали два пастора. Ось така допомога до нас їде. Зараз робота піде веселіше.
Кому клумба, кому каток.
Нам потрібно посадити ось таких 4 дерева, 4 клена таких.
Так, хлопці робіть, бо ви перші шар лише преса.
Ось так наша діляночка поступово набирає такого гарненького вигляду. Так брати чудово все вирівнюють. Тут буде засіяна травичка зелена, газончик, ось так, як на протилежній стороні. Посередині будуть такі лавочки. Зверху, може, буде навіс, освітлення. Буде все дуже чудово і гарно зроблено з часом. Дах цього навісу буде мати теж таку саму форму, як наш шпіль буде на даху Дому молитви.
Я не хочу камеру робити. Ну, ні, ну чекай, вернися. Треба.
Це я сам тільки що придумав. Ось ми його навіть там бачили на задньому плані. Думаю, що буде дуже чудово виглядати. Буде гарненько.
Ось так поступово набирає гарний вигляд наша будівельна діляночка, на якій ми сьогодні працюємо. Директор сьогодні займається теж логістикою.
Кладемо патичку якусь зараз буду
Стопіте, тут треба, він вже зразу кидає. Добуде.
Ось я побачив той шпіль, який буде на даху, як він гарно вписується в ось цю зону відпочинку.
Довшу возьмем, та й довшу перелій.
Тут на око цей кусочок зробимо.
Все. Добре.
Чекай, що ти вперед даєш?
Все, ми можемо. Так, а дай мені чуть-чуть вперед піти. Ну, я тримаю на візку, ти за нами.
Ти що? Іди вперед, що ж ти стоїш?
А ось і декілька хвилин відпочинку і смачненький кавунчик.
Ось півтора, наверное.
При такій спеці досить смачненький він був. Ось так потихеньку і закінчується наш сьогоднішній день. Дякувати Богу, ми встигли все зробити, що ми запланували. Дуже багато було зроблено роботи, хоч і було нас зовсім небагато, але працювали всі. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви разом з нами. Дякуємо за те, що ви нас підтримуєте в молитвах, підтримуєте фінансово, допомагаєте всьому. Дякуємо тим, хто оберігає нашу країну зараз. Хай кожного нашого воїна Бог благословить і збереже йому життя. До зустрічі, друзі!